Доброго дня! Я Ковальова Марія, учениця 8 класу сольного співу Ромоданівської дитячої мистецької школи, викладач Єфімцева Аліна Сергіївна, і тема моєї доповіді – поетична спадщина Тараса Григоровича Шевченка в українському музичному мистецтві. У 1912 році на літературно-музичному вечорі пам'яті Тараса Шевченка молодий український композитор Яків Степовий вперше виконав свій фортепіанний прелюд пам'яті Тараса Шевченка. Створений під враженням відзначення 50-річчя від дня смерті Шевченка, прелюд ніби уособлює бунтарський дух його безсмертної поезії. Це був один із перших інструментальних творів в українській музиці, пов'язаний з образом Кобзаря. Дніпро поезії Шевченка – старий, могутній, широкий, сивий Дніпро-козак, який символізує саму Україну. Ми, звичайно ж, пам'ятаємо слова Миколи Васильовича Гоголя про те, що не кожна птаха долетить до середини Дніпра. Але створити такий могутній і романтичний образ Дніпра велетня, Дніпра символа, було під силу тільки поетичному генію Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий. Ці феноменально сильні рядки, якими відкривається Кобзар, стали однією з найпопулярніших урочистих і хвилюючих народних пісень. Коли знайомишся з природою Шевченківського краю, відразу згадується: садок вишневий коло хати, кручі над вишнями гудуть. Слова, які вже понад півтора століття живуть у пам'яті українського народу і сприймаються з особливим хвилюванням. Український письменник Іван Нечуй-Левицький писав: «Село Кирилівка, де жив і бідував Тарас Шевченко, усе потонуло у старих садках, неначе у здоровому лісі. Які пишні села в цім краї бувають весною, коли зацвітуть садки. Одне село зовсім занепало у глибоку долину і неначе потонуло в білому цвіті садків, як у молочному озері. Інше стоїть на спадистій горі і красується в яблунях та черешнях проти сонця. З таких пишних садків вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній і його пісня, така поетична, як і ці садки весняної доби.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Співають ідучі А матері вечерять ждуть.
У квітні 1847 року Тарас Шевченко був арештований за участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства. Ув'язненому в казематі поетові пощастило роздобути декілька аркушів поштового паперу, на яких він написав 13 віршів. Серед них «Садок вишневий коло хати», «Мені однаково», «Ой, три шляхи широкі», «Утоптала стежечку» та інші. Вразлива душа поета тонко підмічала характер людини, її внутрішній світ і душевні переживання. Так, героїня віршу «Утоптала стежечку» дівчина емоційна, але розумна і практична. Вірш «Утоптала стежечку» привернув увагу Якова Степового, який так майстерно втілив задум Шевченка. Грайлива мелодія створює образ дівчини, яка завжди дасть собі раду.
Утоптала стежечку через яр, через гору, серденько на базар продавала, бублики козакам, торгувала серденько п'ятакам.
Видатний український композитор Микола Віталійович Лисенко протягом майже півстоліття створював музику до Кобзаря. Ще будучи підлітком, Микола Віталійович захопився поезією Тараса Шевченка, і це стало натхненням на все життя. Ще студентом Київського університету Лисенко був серед тих українських патріотів, які несли труну Шевченка під час перепоховання тіла поета з Петербургу в Канів. Відтоді Лисенко щорічно вшановував пам'ять Шевченка в березневі дні, беручи участь в організації концертів та вечорів. Музика до Кобзаря містить 87 творів різних жанрів: солоспіви для жіночих і чоловічих голосів, дуети, тріо, квартети, хорові твори, кантати. Під час навчання у Лейпцигу Лисенко пише хорову поему «Заповіт», якою символічно розпочинається музика до Кобзаря, а ще перші пісні та романси на слова Шевченка. Лисенко постійно шукав нових прийомів для втілення того чи іншого задуму поету. Так з'явилися хор «Ян Гус» за поемою «Єретик», присвяченою національно-визвольній боротьбі чеського народу, і кантата «Радуйся, нива неполитая» на вірш Ісая, глава 35, в якій Шевченко, подібно до біблійного пророка Ісаї, зображує майбутній суспільний лад в Україні.
Композитор Кирило Стеценко, учень і вірний соратник Лисенка, теж в своїй творчості звертався до поезії Тараса Шевченка. Так з'явилися соціально загострені солоспів «Плави, плави, лебедонько», хорова поема «Рано вранці новобранці», а ще хор на слова заповіту та музика до поеми «Гайдамаки». Серед композиторів Західної України до творів Тараса Шевченка зверталися Михайло Вербицький, це кантата поема «Заповіт», Денис Січинський, кантата «Лічу в неволі». Минали роки, змінювалися життя, побут, політичний устрій і настрої в суспільстві, а поезія Шевченка продовжувала надихати українських композиторів. І знову з'являються твори на слова заповіту. Це кантати Василя Барвінського і Станіслава Людкевича, а ще кантата поема «Хустина» Льва Ревуцького на вірш «У неділю не гуляла». Як майстерно Лев Миколайович Ревуцький відобразив сумну долю дівчини-сироти, яка, втративши свого коханого молодого чумака, іде в черниці, зберігаючи вірність коханню. У Ревуцького про долю головних героїв розповідає народ, що виступає в образі хору. Це робить вірш Шевченко ще більш драматичним.
Хустиночка мережана, вишивана.
Більшість українців знає Тараса Шевченка як геніального поета і талановитого художника. Проте він також любив і шанував класичну музику, а особливо твори Гайдна, Моцарта, Бетховена, Шопена, захоплювався грою Паганіні і навіть сам грав на фортепіано нескладні твори. Ще за свідченням сучасників, Тарас Григорович добре співав і навіть працюючи над картинами, наспівував народні мелодії. Ми знаємо Шевченка Кобзаря, а чи грав він на кобзі насправді? Історія таких свідчень не має, хоча відомо, що у нього був торбан, так звана панська бандура, яка зберігається у краєзнавчому музеї міста Ромни Сумської області. Як і кобзарі, музиканти, Шевченко був провісником світла для народу, і неважливо, вмів він грати на кобзі чи ні. Він ніс людям своє переконання того, що завжди треба боротися за своє щастя, перемагати труднощі. Тому кожен українець шанує його творчість і називає кобзарем. У чому ж секрет нашого великого кобзаря? Чим так приваблювала його поезія українських композиторів? Чи своєю глибокою народністю, чи правдивістю зображення подій? А може, поєднанням історичного минулого з роздумами про долю українського народу? Тим самим Тарас Григорович прагнув повернути історичну пам'ять українців, пробудити національну свідомість. Його поетична спадщина стала тією основою, на якій значною мірою розвивалася і українська література, і музичне мистецтво. Дякую за увагу!